Національний гетьман України і українських земель попереджував Кремль і Москву про <clears throat> негайне повернення Україні Криму, виведення військ, негайне закінчення війни. Сакральний український Крим забрав у Москви тепло, воду і світло. 2 мільйона 500 тисяч москвичів в морозильних камерах своїх квартир. Їх ніхто не спасає. Вода топить квартири, під'їзди замерзли. Люди в полоні своїх квартир та замерзлих під'їздів. Батареї і водяні труби розриває під лід. Вони рвуться, як зброя, як снаряди. Сили небесні гонять людей на Майдан, бо вони не виходили самостійно на Майдан проти війни з Україною. 800 тисяч людей страждають у Підмосков'ї і терміново від'їжджають в Крим шукати тепла і щастя, що загубили, підтримуючи війну. Їдуть молитись і каятись. Молимось і дякуємо силам небесним, що очищають голови росіян від темноти. Україна і українці та їх благодійні фонди збирають теплі речі, одіяла і валянки для Москви і просять уряд Москви забрати теплі речі і спасти людей. Але, на жаль, Госдума заборонила і дала дозвіл на введення військ в Україну, щоб силою забрати теплі речі для Москви. Путін лежить в морозильній камері і нічим допомогти Москві не може. Кабаєва Аліна розводить руками, її ніхто не слухає. Національний гетьман України і українських земель просить Татарстан допомогти Москві, як колись Москва допомогла Казані у важкі часи. Спасемо Москву і її людей разом. Слава Україні! Всі народи вільної Росії на допомогу Москві. Люди – це найцінніше, що є у Бога. Любимо Бога, молимось за росіян і за очищення Росії. Амінь.